Казка починається з дитинства. Завдяки маленьким талантам, які майстерно передають гру на сцені та перевтілюються у своїх героїв, конкурс "У світі казок" проводиться вже не перший рік. 28 листопада відбувся фінал конкурсу, в якому взяли участь 164 вихованці дошкільних навчальних закладів. Почесну місію нагородження фіналістів виконала завідувач міського методичного кабінету Людмила Мозгова.
Я хочу подякувати за цю почесну місію для нагородження таких талановитих дітей, яких я маю зараз нагородити. Я думаю, що ця нагорода, яку одержує керівник, це відзнака усього колективу, творчого колективу, педагогів, талановитих дітей та батьків, бо ви спільно робите дуже і дуже багато.
Перше місце посіли вихованці дитячого садочка "Веселка", які отримали за постанову казки "Жабка-мандрівниця" цінний подарунок – плазмовий телевізор. Автором цієї театралізованої вистави є лікар-логопед Тетяна Мельник.
Я написала казку по мотивам Олександра Гаршина "Жабка-мандрівниця", і мені дуже хотілося, щоб ця казка була цікава для дітей. І коли пишеш, завжди вкладаєш частиночку своєї душі.
Також були нагороджені лауреати міського конкурсу "У світі казок" за кращу акторську гру. Наприкінці свята переможці подарували гостям заходу чудовий настрій та незабутні враження.
Где открылся на заре золотистым ключиком, чтоб досталось на земле каждому по лучику, чтобы пальмы подросли и березки с елками, чтоб весна блеснула ты на ветвях за щелками. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинаково.
Про кропітку працю з малечею розповідала вихователь дитячого садка "Веселка" Олена Кацам.
Ну, ми всі дорослі діти знаємо, що в казку вкладається і душа, і наше з вами життя. Тому ми вчимо казками наших діток. Дітки ростуть в казці. Робота надзвичайно клопітлива, тому що дітки ще маленькі, але ж, як сьогодні ви всі переконалися, це справжні майбутні артисти.
За титанічну працю та терпіння подякувати педагогам мали змогу батьки дітлахів.
Всі батьки дуже завдячні нашим вихователям, нашому закладу. Ми кожен рік виступаємо, кожен рік ставлять нові постановки. Діти дуже задоволені, їм це дуже подобається, вони вже звикають до сцени, і це дуже хорошо для їхнього розвитку.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал "Бориспіль".